Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми чули Євангеліє, яке ми читаємо завжди на подячному молебні, Євангеліє вдячності і невдячності Богу, про десятьох прокажених. Господь, йшовши між Самарією і Іудеєю, йшли, певно, його учні, і назустріч вийшли десять прокажених мужей, які були хворі проказою. В той час проказа була страшна хвороба, яка не лікувалася, людей виганяли з городів, вони покидали свої сім'ї, до них не можна було навіть підходити за сто метрів, тому що і вони не мали права навіть підходити до міста за сто метрів. Вони підходили ближче, щоб отримати, хтось їм виносив їсти, але не приближався до них. Вони вскривалися струп'ями, тіло їхнє гнило, і вони знаходилися окремо. Ми бачимо, що десять чоловік зібралися разом, щоб знаходитись, один підтримувати другого. Серед них був один самарянин. Як Євангеліє говорить, ми знали, що самаряни з іудеями не спілкувалися, но біда об'єднала їх разом. І Господь йде з учнями, і ці десять взивають до Господа, учителю, тому що не називають його Господом, Ісусе, помилуй нас. Господь не підходить до них, Господь не робить ніяких зцілень, але говорить, каже, ідіть покажіться священникам. Тому що в той час священники оприділяли хворобу людину, якщо людина очищена повністю, вони вводили її назад до людей. І вони, йшовши по дорозі обратно, очистилися. Очистилися, і дехто юдейські, юдеї пішли до юдейських священників, цей самарянин пішов, певно, до самарянських священників, але йшовши по дорозі, як говорить Євангеліє, побачив, що зцілився, і вертається назад, щоб воздати хвалу Богові. Приходить, падає при ногу його і воздає йому хвалу. Господь питає, хіба не десять очистилося? Дев'ять де? На що він мовчить? Тому що не може сказати, саме тому що прийшов сам. Але Господь тут нам в Святому Євангелію розповідь, тут проходить тонка грань, Він говорить до цього самарянина: віра твоя спасає тебе. І ми бачимо, що ця подяка Богові за те, що він отримав, каже, спасає його, веде його до спасіння, говорить його Господь не тільки йому, а говорить для нас з вами. Тож, тому що вдячність і невдячність Богові, каже, залежить від нас самих. Казалось би, ми знаємо, що Господь сам сотворив небо і землю, що ми знаходимося тут, в Його винограднику, твориться Його воля, але Появляються і невдячні люди, які, казалось би, в своєму розумі розуміють, що заробили грошей, мають багато майна і стають властелинами землі, забувши за Бога, забувши, хто тут керує, хто веде е, <clears throat> людей у цьому житті. І ми дуже часто, казалось би, бувало і ропщем на Бога, тому що в своєму розумі можемо сказати, каже, чому я живу не так, чому інші живуть краще мене, чому я не такий, як другі. І каже, таких чому може бути багато. Але ми повинні розуміти одне, що ми повинні подивитися в зеркало, побачити, що в нас є руки, ноги, що маємо душу, що Господь дав нам розум людський, каже, тому що відділивши нас від тварі, дав можливість свободного вибору, щоб ми вибрали самі, що нам, якою дорогою нам йти. Він ні в чому нас не обмежує. Тому що якщо ми подивимося на людей, які все життя сидять в інвалідному кріслі, чи ті, що знаходяться сліпі, то ми зрозуміємо, що ми нічим не обмежені. Ми маємо все, Господь дає нам все, що потрібно, особливо хто йде дорогою спасіння, то то, що для спасіння, скорбі і радості. Тому що ці десять прокажених також перетерпіли скорбі. Вони там знаходилися, каже, і в сонячній жарі в пустелі, тому що були вигнані, страдали від голоду, тому що їм не завжди приносили їсти. І Господь бачив, бачив їхню проблему і допоміг їм. Тому що вони теж перенесли, каже, ті скорботи, які, каже, посилалися їм, і зцілює їх. Так само і ми з вами, проходячи цими житейськими дорогами, випробуємося тут, тому що Господь посилає нам різні скорботи. Тому що буває, ми просимо то, що нам потрібно, але чи Господь хоче дати те, що потрібно нам, якщо воно для нас не спасительне, то і воно не дається нам. Господь вперше провіряє нашу душу, тому що ми тут <clears throat> іспитуємося в терпінні, в любові, смирінні. Якщо ми хочемо йти дорогою спасіння, ми повинні бути за все вдячні Богу. Все, що нам дається, і скорботи, і радості. Тому що, каже, буває, що ми приходимо до сповіді, я молюся, я все роблю, виконую, до церкви ходжу, каже, але от тут сусід, і я з ним не можу примиритися. У мене на нього злоба. І казалось би, якби сусіда не було, вже був би святим. Але тут є сусід. І, але ми не розуміємо, що Господь і сусіда послав для того, щоб вскрити наші недоліки, що ми не вміємо любити, прощати, терпіти і смирятися. Дітей, сусіда, других людей, всіх, хто коло нас, це, каже, коли Людина говорить до нас, до нас говорить сам Бог, його її устами, тому що кожна людина образ Божий. І тої великої любові, яку вчить нас Господь, щоб полюбити, відкрити своє серце, впустити туди Духа Святого, щоб Господь війшов в наше серце і відкрилися двері раю, двері Царства Небесного, якого ми всі прагнемо. Тому і завжди ми за все повинні дякувати Богу. Іменно наша вдячність повинна бути необмеженою саме, тому що Господь дає все нам. Все, що каже, це, якщо ми осягнемо те, те, що Він дає нам, то ми зрозуміємо, що, каже, все Він робить для нашого спасіння, що ні одної хвилини не покидає нас, каже, і все дає всі блага для нас. Як говорить апостол Павло, каже, завжди радуйтесь, непрестанно моліться і за все дякуйте Богу. І це вас з'єднає во Христі Ісусі і приведе до спасіння. Амінь.